В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Цікаві подорожі та зустрічі, як завжди, чекають на вас сьогодні. Ми розшукали внука нашого земляка-героя Радянського Союзу Сергія Полецького, зарядились життєвою енергією наших ветеранів, вивідали у вихователів секрет їх безмежної любові до дітей і провели один чудовий день на свіжому повітрі. Залишайтесь з нами. Вони орієнтовані на здоровий спосіб життя, на фізичну активність. Сьогодні не в диковинку їх побачити з палицями для скандинавської ходьби, на прогулянці на набережній або ж у парку. Їх цікавить, що відбувається в рідному місті, республіці, світі. Напередодні зі своїм святом вітання приймали ті, кому за – люди похилого віку. Для героїв нашого наступного сюжету поважні роки зовсім не поміха. Весну у свою осінь вони вдихають за допомогою улюблених занять. І з певністю доводять усім – творчі люди молоді у будь-якому віці.
Ты запомни, сынок.
Військові костюми, численні нагороди і блиск в очах під час виступу. З піснею по життю Анатолій Сергійович Хвостик, ветеран Збройних сил, вже багато років староста колективу «Тирас». Участь у хорі віддушина від буденних турбот. Це дитинство, сповнене пороху і крові. Це надія на те, що молодь не забуде військовий і трудовий подвиг старшого покоління.
Велика Вітчизняна війна мені осталась в пам'яті, тому що дуже важко, трагічно переживали всі, і моя сім'я тим більше переживала, тому що батько був інвалід після інсульта, батько був активіст колхозного строительства. Старша сестра забрали і вже в Германії була. А младша 25-го року тут знайшли поліцаї, ховали, ховали, цілий місяць ховали її. Все одно вислідили і забрали, і в Германію теж відправили. Я біг за возом, щоб хоч попрощатися. Ой, Олечка, Олечка. Мене один поліцай чоботом так ногою, як штовхнув в кювет. Каже, а то й тебе ми тут прикончимо, тікай відсіля.
Військове училище, служба в Угорщині, Забайкаллі на кордоні з Китаєм, в Одеському військовому окрузі. За свої роки Анатолій Сергійович назбирав стільки вражень, що вистачить на цілу книгу. Нещодавно ветеран відсвяткував 88-річчя, але старіти, зізнається, немає коли.
Треба ж Жити не тільки для себе, а й для людей. Для людей. Для моїх дітей, для внуків, для правнуків. І не треба лінитись. Треба бути завжди працездатним і ніяким хворим не піддаватись.
Кажуть, старість їх дома не застане. Це про Анатолія Сергійовича. Незважаючи на поважний вік, 88 років, майор у відставці і сьогодні веде повноцінний активний спосіб життя.
Как же так, без меня проведут это мероприятие? Я постоянно Дедом Морозом выступаю, детей поздравляю, внуков до школы, соседей всех, одеваю костюм и иду поздравляю.
Пошановувач гарної музики і здорового способу життя. Разом з молоддю виходить на чималу дистанцію марафону.
Немножко надо над собой работать, чтобы мозги немножко не застывали, поэтому надо запоминать.
А як ви це робите?
А як? Повторяю. Повторяю. Например, ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.
Вже більше 10 років коханої дружини Світлани поруч немає. Є діти, онуки, правнуки, які постійно оточують улюбленого татуся та дідуся турботою та любов'ю.
Мрія, багато я не хочу. Прожити год. А через год мені знову побажають прожити год.
Сергій Іванович Полецький, герой Радянського Союзу. Придністровцям добре знайома ця постать, але мало хто знає про його подвиг і особисте життя. Сьогодні у Придністров'ї його родичів не залишилося, але нашому кореспонденту вдалося поспілкуватися із внуком героя.
Историю своего деда я узнал от матери.
Історію свого діда я дізнався від матері.
Мать родилась в ноябре 41-го, своего отца больше никогда не
Мати народилася в листопаді 41-го і свого батька більше ніколи не побачила, так само, як і він ніколи не побачив свою дочку.
равно как и он.
Тирасполь, вулиця Полецького. Містяни добре знають, що ця смужка на карті столиці довжиною в кілометр носить ім'я нашого прославленого земляка.
Сергей Иванович – это родной брат моего деда Николая Ивановича,
Сергій Іванович – це рідний брат мого діда Миколи Івановича, який народився в сім'ї учасника російсько-японської війни, зауряд прапорщика Івана Логіновича Полецького.
который родился в семье участника русско-японской войны, прапорщика Ивана Логиновича Полецкого.
Народився він в Бендерах. Уже в дитинстві дізнався, що таке війна.
Родился он в Бендерах и уже в детстве узнал, что такое война зимой 18 года.
Взимку 18-го року він допомагав залізничникам, які обороняли станцію Варниця в Бендерах.
Після бендерських подій сім'я переїхала до Тирасполя. Тут Полецький закінчив шосту школу і був призваний на службу. Після вирішив пов'язати життя з військовою справою і вступив до Одеської артилерійської школи. Вже на початку війни молодого артилериста було направлено до Ульяновська, а через 2 роки до Приамур'я. Оборона Москви, важкі бої під Вязьмою, Сталінградська битва, бої за Кенігсберг. Війна загартувала молодого офіцера, чого тільки вартий запис в його нагородному листі. Ураганним вогнем не раз наводив жах на гітлерівців.
Когда он уже сражался за взятие города-крепости Пилау, то он был смертельно ранен.
Коли він воював за взяття міста фортеці Пілау, він був смертельно поранений.
Это случилось
Це сталося 25 квітня 1945 року.
25 апреля 1945 года, на следующий день Победы в госпитале.
День перемоги він зустрів у госпіталі, і коли дізнався про те, що фашистська Німеччина капітулювала, він сказав: «Як хочеться жити, хлопці».
И когда он узнал о том, что фашистская Германия капитулировала, он сказал: «Как хочется жить, ребята».
Але, на жаль, лікарі не змогли врятувати його життя, і 15 травня він помер.
Но, к сожалению, врачи не смогли спасти его жизнь, и 15 мая он скончался
Однак 9-го він таки дізнався про те, що йому присвоєно звання Героя Радянського Союзу.
Далекі сорокові стали випробуванням для мільйонів. Гинули молоді хлопці, яким жити і жити. Без малого 30 мільйонів залишились на полях битв назавжди.
Мы, как всегда, вспоминая наших стариков, говорим «деды».
Ми, як завжди, згадуючи наших стариків, говоримо «діди».
А на самом деле, когда он погиб, ему было мне сегодня
А насправді, коли він загинув, йому було 37. Він був на 10 років молодший за мене зараз. А мій рідний дід, брат Сергія Івановича, був розстріляний в 33.
А мой дед был расстрелян в 33.
Він був дуже мирної професії, учителем.
Мы всегда вспоминаем ветеранах, ассоциируя это с войной.
Він хотів виховувати дітей, але змушений був воювати.
А вообще-то надо было подумать о том, что
Це були молоді, красиві, талановиті люди, яким жити і любити, творити і виховувати дітей.
наши ветераны не всегда были военнообязанными. Вернее, они всегда были военными, такими как мой дед,
А вони заплатили дуже високу ціну за цю перемогу, за нашу свободу, за наше життя.
был учителем.
А яким було життя на війні, розповідають цінні реліквії, які дістались у спадок Артему Полецькому від свого уславленого діда.
Его письма фронтовые, адресованные его жене.
Його листи фронтові, адресовані його дружині. От якби не знати, що ці листи були написані на фронті під час важких боїв, я б подумав, що це якась романтика на якихось островах.
И вот если бы не знать, что эти письма были написаны на фронте во время тяжелых боев, я бы подумал, что это какая-то романтика на каких-то островах.
Ці люди зберегли і вміли любити, цінувати життя навіть у важких умовах війни.
Эти люди сохранили
Це були неймовірно ніжні листи.
даже в тяжелых условиях.
Я, звичайно, не буду їх озвучувати. Сповнені любові, ніжності, краси. Сьогодні таких листів не пишуть. І є у нас фотографія, де вона на його меморіалі, а на звороті дуже ніжні слова, звернені до нього. І треба пам'ятати, що після його загибелі минуло більше 30 років на той момент, і вона зуміла зберегти цю любов.
Есть у нас фотография, где она мемориале, а на обороте
Вони вміли любити, цінувати, дорожити один одним, хоча й несли такі важкі втрати.
нежные слова.
Зустрів свою дружину Сергій Полецький на фронті, куди вона пішла з перших днів війни, одразу після закінчення медінституту. Працювала хірургом, оперувала по 18-20 годин на добу. Після смерті чоловіка так ніколи більше й не одружилася.
На жаль, в фондах музею зовсім невелика кількість експонатів, немає особистих речей, але все ж таки його вклад в перемогу, його особисті фото є в музеї, і ми пишаємося тим, що можемо віддати свою подяку йому за те, що ми стільки десятиріч живемо в мірі.
Похований наш видатний земляк далеко від дому на меморіалі 1200 воїнам-гвардійцям в Калінінграді, першому в Союзі місці пам'яті, спорудженому після війни, що увічнює подвиг радянських солдатів. Там же його бронзовий бюст. Такий же з'явився минулого року і на площі Героїв в Бендерах. Ім'я Полецького присвоєно сьомій бендерській школі. Воно викарбовано й на меморіальній дошці на будівлі математично-гуманітарної гімназії столиці. А до 110-ї річниці від дня народження героя в Pridnestrov'ї випустили срібну пам'ятну монету. Ім'я Сергія Полецького носять і вулиці в Калінінграді, Поліську і, звичайно ж, на батьківщині героя в Тирасполі. Присвоювати вулицям імена героїв Великої Вітчизняної по всьому Радянському Союзу почали ще в 1942 році. Сьогодні з вулиць, названих іменами героїв, можна скласти ціле місто, а може навіть країну, країну вічної пам'яті.
Наверное, наша такая победа вопреки, не благодаря, а многим не дает покоя.
Напевно, наша така перемога не завдяки, а всупереч багатьом сьогодні не дає спокою.
И признать тот факт, что наша страна сумела свернуть голову фашизму, для этого надо иметь силы, в том числе и политические, и гордость победу.
І визнати той факт, що наша країна зуміла звернути голову фашизму, для цього треба мати сили, в тому числі і політичні, і гордість, напевно. Визнавати нашу перемогу важко, визнавати наших ветеранів важко, але я вважаю, що нас не змусять посипати голову попелом.
Нас не заставят посыпать голову пеплом.
Я як пишався, так і буду пишатися.
Я как гордился, так и буду гордиться, ношу своего деда и своего брата.
Я маю прізвище і свого діда, і його брата.
27 вересня у всіх працівників дитячих садків червоний день в календарі. Вихователі відзначали своє професійне свято. Розвивати, навчати, творити, жити з душею і любов'ю, допомагати і не нашкодити – основні постулати роботи дошкільних працівників. Тому вихованням малюків мають займатися особливі люди, обдаровані творчо і духовно. Саме з такими ми і поспілкувалися.
Вона разом з ними співає, танцює, робить зарядку, малює. А ще знає, звідки на небі веселка, чому сходить сонце і має безліч відповідей на сотні чому. Любов Іванівна вже більше 35 років вихователь дитячого садка. Все її життя будується навколо ось цих маленьких людей.
І ви вже не можете жити без їхніх оцих обнімашок, без їхніх оцих ласкавих слів. Вони ж у вас все, хто вас не бачить, ви нікому не потрібні. Але коли ви підете в дитячий садок, кожна дитина, вона у вас знайде, що у вас нове, що у вас гарне, чому ви сумуєте, і що ви робили. У вас буде тисячу запитань. От, тому вихователька в дитячому садку – це як мама, це як бабуся, це взагалі все для них.
Креативність, творчий підхід і праця з душею – головні постулати цього маленького світу з майже 30 характерів. Тут верховодять емоції. Кожна дитина потребує до себе індивідуальної уваги. Про своїх вихованців Любов Іванівна може розповідати безкінечно, адже вона товариш кожному. Знає малюків мало чи не краще за їхніх батьків.
Діти можуть не сказати батькові чи матері те, чого вони довірять вихователю. І важно, щоб вихователь цю їхню таємницю вмів її зберегти, і щоб дитина довірилася.
У цій професії не буває випадкових людей. Вихователем стають за покликанням. Найголовніше – любити дітей, і тоді вони відповідатимуть взаємністю.
Мы любим Любовь Ивановну. Она хорошая, добрая, и она нас учит. Красивая, милая, уютная и очень добрая.
Світлана Геннадіївна Вдовіченко стала вихователем за покликом серця і жодного разу про це не пожалкувала. Кожне її заняття – це відкриття для допитливих всезнайок і незнайок. З дня у день вона відкриває маленькій людині вікно у такий незнайомий і дивний світ.
Професія вихователя, вона така, що якщо ти не любиш дітей, то тобі нема що робити в виховательській професії. 80% часу свого малюки проводять в дошкільних закладах. Тому вихователь должен і вміти і вислухати дитину, і порадіти з нею її радощам, і співчувати їх турботам, і навчити чомусь, що пригодиться їм у житті.
Дошкільний вік відповідальний у житті кожної дитини. У цей час формується особистість маленької людини. Тому так важливо, щоб поряд з малюком знаходився мудрий і уважний, терпеливий вихователь.
Вихователі, вони не тільки вчителя, вони ще й і актори, вони ще й і художники, вони і музиканти, тому що ми охвачуємо всі сфери діяльності, які тільки можна. Ми соціалізуємо дитину.
У цій професії немає ні великої слави, ні великих грошей, однак є безмежна любов. Важливість фаху, зізнаються вихователі, усвідомлюєш, коли бачиш очі, які жадібно ловлять кожне твоє слово, погляд та жест.
Ви вже не можете без них. Як от вдома ви не можете без своїх дітей, власних дітей, які також вас там і шкідливі вони, і вередливі вони, і капризулі. Ну ви без них вже не можете.
Ви собі не уявляєте, як тремтить душа і пурхає серце, коли малюк обіймає тебе за коліна і каже: «Геннадіна, я тебе люблю». Або коли твої випускники хором скандують: «Ми вас любимо». І тоді все, ти готовий весь вік вчитися, терпіти і віддавати своє життя дітям.
Погана пам'ять у дітей буває дуже рідко, частіше за все вона просто недостатньо розвинута, і це не така вже й проблема, кажуть фахівці. Пам'ять та концентрацію дитини, а разом з ними і жагу до пізнання можна і потрібно удосконалювати з самого маличку. Своїми улюбленими іграми та порадами для тренування пам'яті ділиться наша колега, багатодітна мама Ірина Шевченко.
А де твій новий пістолет?
Ой, а я его забув десь на улице.
Знову? Дитина забула ваше доручення записати домашнє завдання або парасольку в машині. Причин забудькуватості чимало, але головна – незрілість нервової системи дитини, адже увага і пам'ять розвиваються поступово. Як розвивати пам'ять дитини і чи є вітаміни для її покращення? З подібними питаннями батьки часто звертаються до лікарів і психологів. Ті ж твердять, запам'ятайте, наша пам'ять піддається тренуванню, а її обсяги не обмежені. До тренування пам'яті підходимо комплексно. Важливе дотримання режиму дня. Дитині необхідно висипатися, частіше бувати на свіжому повітрі, займатися спортом. Другий пункт – харчування. Включіть до дитячого меню більше овочів і фруктів, горіхи, зелень, рибу, горохи, квасолю, менше солодкого і солоного. Ну і головна складова – саме тренування пам'яті.
Всі ми різні, комусь легко запам'ятати те, що він бачить, комусь те, що чує, а у когось розвинена рухова пам'ять. Зверніть на це увагу, поспостерігайте за дитиною і зрозумійте, що їй легше дається, а потім навчіть її використовувати свої здібності для запам'ятовування. Зараз я їх накрию, і один предмет зникне. Ви маєте догадатися, якого предмету немає. Найпростіше і найдієвіше перетворити процес запам'ятовування в гру. У будь-яку навіть найсерйознішу вправу можна внести ігрові елементи. Головне – включити уяву. Для того, щоб запам'ятати велику кількість різних слів, ми можемо уявити, де би ми могли розкласти їх по кімнаті, так? Я називаю слова, а ви думайте. Шапка, цукерка, ножиці, яблуко, підручник. Так можна все запам'ятати мимоволі, не докладаючи при цьому великих зусиль. Є навіть спеціальні настільні ігри для навчання дітей таблиці множення і неправильним дієсловам. Краще настільних, на думку самих дітей, ігри цифрові. Їх все частіше використовують в сучасних школах, університетах та навіть на дошкільних курсах. Вони допомагають дитині не витрачати сили на тому, щоб зосередитися на предметі. Так, дитина отримує не тільки дофамін і позитивні емоції від перемоги, а й підкріплення своїх знань, що робить запам'ятовування більш надійним. Ще один спосіб читання – почитайте або розкажіть дітям цікаві історії, які ви дізналися з книг. Якщо вже вміють читати самі, запропонуйте їм почитати вголос ті книги, які колись надихнули вас. Через якийсь час разом постарайтеся згадати деталі почутого або прочитаного. Також на розвиток пам'яті відмінно впливає запам'ятовування чисел. Постарайтеся вивчити дати днів народжень всіх знайомих і родичів, пограйте з дітьми в гру «Хто більше запам'ятає».
Я збираю чемодан и кладу туда книжку.
Я збираю чемодан і кладу в нього телефон.
Я збираю чемодан и кладу в него книжку, телефон и яблоко.
Деякі діти, тренуючись на цій грі, можуть перерахувати до 15-20 предметів. Розвивати пам'ять потрібно регулярно. Частіше просіть дітей щось запам'ятати і комусь передати. Вечорами перед сном разом згадуйте події минулого тижня. Займайтеся, але знайте міру. Не перевантажуйте дітей фактами, подіями, матеріалами, які їм точно ніколи не знадобляться. Пам'ятайте, що заняття вимагають регулярності. 25-30 хвилин в день буде достатньо.
Тож наступного разу, коли ваш малюк щось забуде, не хвилюйтеся, будьте терплячі і просто допоможіть дитині зміцнити її пам'ять. Тим паче, що тепер ви знаєте, як це зробити у цікавій ігровій формі.
Ще кілька років тому там був пустир. Зараз візитна картка столиці і всієї країни. Катерининський парк – головний культурний, історичний і просто душевний простір. Зараз парк заграв абсолютно новими фарбами. Персиково-рожеве листя, злегка пожухла трава і освіжаюче повітря. Крізь призму осені навіть звичайні речі здаються неймовірними. Поки ще погода радує сонячними днями, час відправлятися у подорож парком.
Вихідний в Катерининському парку. Ідеальний день без біганини і метушні. Позитивні враження, яскраві фото, цікаве дозвілля від ранку до вечора. Можна почати зі стежки здоров'я. Швидкий крок або навіть біг допоможе розім'ятися і зарядитися енергією на весь день. Корисно це буде кожному. Взагалі для любителів активного відпочинку тут справжній рай. Тенісні столи, воркаут, футбольне і баскетбольне поля. Наприклад, я особисто тут частий гість і не тільки як глядач.
Ми з хлопцями часто приходимо, хоча дівчат тут не так багато, але все одно дуже цікаво тут. Природа, поруч вода, атмосферно дуже.
Нравится как хобби.
Подобається як хобі. Приходжу час зайняти, задоволення отримую від цього. Коли тут грає хтось, питаємо, чи можна у команду. Так з'являються нові взаємовідносини, ділимося навичками.
Але головна фішка парку – ролердром. Рампи, трампліни, айсберги, фанбокси – це ось ці горки. Вони зроблені зі спеціального покриття. Воно не ковзає, а навпаки забезпечує найкраще зчеплення.
По выходным вообще я прихожу сюда.
У вихідні я взагалі приходжу сюди у неділю найчастіше. Десь тиждень не була тут і вже скучила. Прийшла покататися і сьогодні теж. Зараз усі роблять уроки, тому практично нікого немає. Я спеціально роблю швидше, аби прийти сюди.
Перевести дух після спорту можна в альтанках. Радимо вибрати ту, що на пагорбі. Вид на озеро живописніший. До речі, його вже облюбували місцеві рибалки. Кажуть, тут відпочивають не тільки душею, але й з користю. Сергій захоплюється рибальством з дитинства. Батько привчив. Кілька разів на тиждень він тут обов'язково. Навіть зараз, коли похолодало і вже не так ловиться.
Карасики.
Карасики бувають, коропи клюнуть, в основному мальок б'є. Мій найбільший улов на 3 кілограми. Хлопці й більше ловлять, потрібно вичікувати. Тут є і на 10 кілограмів, але треба чекати.
А ось ще одна локація, про яку вже всі встигли призабути. Але тільки не ми. За рік кущі позеленіли, підросли, і лабіринт заграв новими барвами. Тепер це ідеальне місце, щоб побродити, зробити цікаве фото або пограти в доганялки. А ще у давнину люди боялися лабіринтів. Вважалося, що вони ваблять, заплутують і навіть можуть довести до відчаю тих, хто в них опинився. Зараз же лабіринти нагадують твори мистецтва і скоріше дивують, чим лякають. Кам'яні, скляні і навіть крижані. Людській фантазії немає меж. Звичайно, наш лабіринт більш безпечний і ніяких невидимих перешкод тут немає. Навпаки, продовжують удосконалювати його дизайн. Зараз в центрі будують альтанку, яку саме поки що секрет. Буде привід ще раз пройтися його стежками. А ми вирушаємо в одне з найромантичніших місць парку. Тут призначають побачення, освічуються в коханні, а у молодят це найулюбленіше місце для фотосесії. Воно й не дивно, восени тут особливо гарно.
Я типа солдат, а
Я солдат, а тут дівчата і закінчилася війна, а я з кіно вийшов, морозиво роздаю.
Мы бы хотели снять.
Ми б хотіли зняти фільм до 9 травня, показати наше місто, звичайно. У нас тематика військова. Тут знімаємо, бо птаха – це символ миру, теплоти. У нас це будуть лебеді, відразу асоціації з миром, спокоєм.
Спокійно і затишно. Чашка кави, водна гладь і білосніжні лебеді. Милуватися таким пейзажем можна довго.
Скажи, гуси, гуси. Как?
Га-га-га.
А, есть хотите?
Га-га.
Мы, короче, и учим речь тоже.
А тут наше минуле. Тираспольська фортеця в мініатюрі. Казарми, церква, пороховий льох. Ось так все виглядало колись давно. А ввечері в маленьких віконцях загоряється світло. Особливо цікаво тут дітям. Через призму парку вони пізнають історію з перших джерел. Ще одне сховище історії – виставкова зала. Тут зберігаються рідкісні артефакти, прикраси, мечі, глиняний посуд, обереги. Все винайшли на нашій території. Наймолодшим знахідкам більше тисячі років, старшим по 8 тисяч і більше. За кожною історія.
Мы об этой выставке слышали.
Ми про цю виставку чули з сином. Він в мене взагалі маленький любитель історії. Чекали, поки відкриється, тому що це історія нашої республіки, становлення нашого краю. Цікавий побут і культура людей, які колись проживали на цій землі, як жили, з чого їли, яка зброя була, бо час змінюється. І мені здається, свою історію забувати не потрібно.
Ну і, звичайно, після такого культурного збагачення йдемо за збагаченням душевним в місцевий Діснейленд, верніше Чудоград. І краще встигнути вдень, поки немає черг. Роботи-трансформери, ракета, восьминіг, тир. В казкову подорож батьки можуть відправитись разом з дітьми. Якщо раніше в топі були машинки, то зараз увагу всіх захопив настільний футбол та хокей. Новинка з'явилася тільки нещодавно, але вже ввечері тут збираються цілі черги.
Вечірній парк теж вас здивує. Концерти вихідні вже традиція. Запальні виступи придністровських артистів не змусять нудьгувати. Як і сам парк, ввечері він грає яскравими барвами. Затишних куточків в парку багато: альтанки, озера, фонтани, дитячий майданчик. Ранок, день або вечір. Тут завжди можна відпочити душею і насолодитись красою, перенести враження на фото і надовго отримати заряд енергії.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 16 жовтня, у суботу. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Особливо, якщо у вас є про що або про кого розповісти на всю республіку. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.